Нині в День Соборності вшановують перших новітніх героїв України. Саме 22 січня, рік тому, на Майдані почали вбивати людей. Вірменин з Дніпропетровська Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський були першими, хто загинув під час протистоянь на Грушевського. Саме їхні смерті стали початком відліку Героїв Небесної Сотні, а Майдан переріс у смертельне протистояння народу з владою.
У цю квартиру родина Жизневських переїхала 2 місяці тому. Гроші на житло батькам білоруса, котрий загинув на Майдані, збирали всією Україною.
Обживаемся пока, да.
Батько Михайла перебирає дитячі фото сина. Поруч на столі речі, які були при Михайлові на Майдані.
Значит, фонарик нам отдали. Это жгут.
Михайла Жизневського били рік тому через кілька годин після Сергія Нігояна. Останній був охоронцем Євромайдану на барикадах. За іронією долі, його батьки 92-го під час подій у Нагірному Карабасі тікали від війни до України. Але їхнього сина, вже народженого тут, смерть спіткала саме в Україні. Батьки досі не оговталися від горя.
Я могу один сказать: верните мне сына. Единственное слово. Все.
Сергій Нігоян, Михайло Жизневський та Роман Сеник, котрий помер через 3 дні від смертельного поранення, перші жертви Майдану. Але навіть через рік мало що відомо про обставини їхньої загибелі.
В МВС не збереглися документи, які свідчать про те, який саме підрозділ в якому місці перебував. Тобто або вони не складали їх, або їх знищили, ці документи.
Жодних свідків убивств, жодних результатів розслідування. Відомо, у Сеника влучила куля, призначена для зупинки транспортних засобів. У вільному продажу їх не купиш, вони лише на озброєнні міліції. Нігояна вбито мисливською картеччю, а от Жизневський дістав наскрізне поранення.
Даже нету подозреваемых. Но, понимаете, я не верю. Убийца не мог раствориться бесследно в воздухе. Он оставил следы. Значит, прокуратура не хочет искать эти следы.
На могилі Жизневського український прапор, квіти від посольства і лунає його улюблена пісня. Вона вперше прозвучала на Майдані під час прощання із Михайлом.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На цвинтарі, де похований Нігоян, лунає його голос. Вірші Шевченка Сергій читав на Майдані.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тепер, за рік після смерті, його голос чують кілька сотень людей, що з усієї України приїхали віддати йому шану до рідного села.
Не можна не віддати пошану такій людині, яка навіть не будучи українцем, мала українську душу і поклала за це своє життя.
Перші смерті на Майдані припали на День Соборності та Злуки. Постріли не випадкові, вважають слідчі. Мітингувальників хотіли залякати.
Це не просто були вбивства як наслідок протистояння між працівниками правоохоронних органів і протестувальниками, а це могли бути саме спровоковані вбивства для прийняття якихось рішень по прийняттю законодавчих актів, по визнанню надзвичайного стану, чи загалом для того, щоб ескалувати цей конфлікт якоюсь третьою стороною.
По смерті синів їхні родичі уважно стежили за розслідуванням справи, але з кожним днем вони втрачають віру в це.
Убийцы не найдены, не найдены, кто давал команду убить. Так что расследование, я считаю, ведется очень плохо.
У школі, де вчився Сергій Нігоян, створили його музей. Планують назвати школу іменем Героя України. На могилі Михайла Жизневського поки що навіть пам'ятника не встановили. Чекають, що президент України виконав обіцянку і на пам'ятникові Михайлу теж викарбувати Герой України. Валентина Доброта, Ольга Павловська, Ігор Ткач, ТСН 1+1.